Всім привіт з Дніпра, мене звати Наталія, ви знову потрапили на мій рукодільний канал. Е, я довго думала, чи зняти мені покупки за вересень-жовтень, чи не знімати, бо тут якихось таких, знаєте, визначних наборів або якихось таких надбань ефектних у кадрі не було. Але суму я витратила чималеньку і накупила, як ви бачите, е, теж немало. І я вирішила зробити таку, знаєте, відеофіксацію того, що я закупила. Можливо, це комусь буде цікаво. Давайте дивитися по черзі, що ж я накупила. По-перше, я купила дві нарізки. Я їх купувала окремо. Чому? Тому що я купила схему «Нічна веселка» від Катрусиних рукоділок. Зараз ви її можете бачити. І купила одразу до неї нарізку. Оце нарізка на веселку. Ну, бачите, тут дуже багато чорних ниток. От. І ще в цьому ж пакетику в мене лежить нарізка на е, калібрі і гібіскус. Оця схема. Е, я просто разом їх купувала. Е, ви могли це вже бачити, в, коли я вам показувала частину своїх запасів. Е, просто показую, що воно в мене є, гроші витратила. Е, схеми, до речі, я е, звірилася зі своїми записами, я купувала ще у серпні. От, потім я купила схему Козака Мамая від Катрусиних рукоділок, оцю. І до неї одразу замовила нарізку, бо дуже кортіла мені її почати. От, якби я тоді знала, що я ще куплю Козака Мамая, я б, мабуть, замовила це все одним замовленням і не переплачувала б двічі за доставку, але ну хто ж знав. <laughs> Купила я отаку нарізку, купувала в інстаграмі в аккаунті Світлана Муліне називається. Я думаю, всі, хто колись цікавився замовленням нарізки, знають або цей аккаунт, або в них є ще сторінка на Фейсбуку, є у Вайбері, можна з ними зв'язатися. Ну, тобто, думаю, що це не новина, де, де купувати нарізку. От, оці два жмутки мені треба буде, вони приходять метражем, і мені треба буде їх порізати по метру, щоб зорганізувати, організовувати буду на кільце, як зазвичай. Я думаю, що нічну веселку я поки що чіпати не буду, а от Мамая треба організувати. Він такий, ну це найбільша моя схема з тих, які в мене є наразі. От, і розпочата, і не розпочата. Ну, більше Мамая, бо там п'ятсот хрестиків по одній стороні. Більше Мамая в мене нічого нема зараз, і я не думаю, що <laughs> буду ще. От, найближче там кілька років. Ще, буквально вчора я була, як я вже розповідала цю історію, я була у стоматолога, а стоматолог в мене на Соколі поруч з рукодільним сундучком. І я зайшла в рукодільний сундучок і купила отакі п'яльця. Це будуть індивідуально окремі п'яльця для Мамая, бо вишиватися він буде, ну, я гадаю, не один рік. І я подумала, що йому треба окремі п'яльця. В мене є вільні п'яльця третього розміру, але ну, з третім розміром великі схеми мені щось не, незручненько їх. Ну, вишивати їх може і зручно, а зберігати трішечки незручно. Тому я вирішила, що я Мамаю куплю такі невеликі пяльця, вони дуже гарно влазять в папку на застібці, коли, ну, я зберігаю це в папках. Ще вчора я купила отакий магнітик. Це теж буде індивідуальне для Мамая. Я гадаю, що воно трішечки-трішечки схоже на е, ну, якийсь, може, вишивку на вишиванці, не знаю, на лиштву, на щось таке. Е, я просто подумала, що мені буде зручно, якщо там буде місце, коли можна, куди можна буде засунути голочку. Оці прорізи, вони, я хотіла такий, такий самий, як в мене на троянді, на душі троянди, але ну, не було такого. Я обрала такий, він, бачите, з прорізами, мені здається, що в нього буде зручно ховати голочку. Ще взяла дві пачки голок, це не, не ексклюзивно до Мамая, просто <laughs> думаю, ну раз вже зайшла, то може треба взяти голочок. Бо, знаєте, в мене чогось якість ді ем сі останнім часом голочок від ді ем сі, вона щось мене не радує, бо вони останнім часом кракають у вушку. Тобто я вдягаю нитку, вишиваю, вона вилітає. Я думаю, ну, може, вислизнула. А потім дивлюся, там маленька така тріщинка у вушку, і з нього вилітає нитка. От, тому я закупилася, ці нитки, ці голки по тридцять п'ять були, а ці були аж по сімдесят. Мені дуже подобаються голки від Чарівної миті, вони ніколи не були дуже дешеві, а зараз вони <laughs> такі, знаєте, кусаються. От. Кусючі. Це моя була покупка. А, ще я купила три таких е, нитки, вони мені були потрібні на старий один процес. Я все думаю, повертатися до нього, не повертатися до нього. Я колись його давно почала, але почала на канві, а, мабуть, було треба на рівномірці. І там вже щось відшито, і розпорювати, перешивати на рівномірці мені якось незручно, а може його взагалі не вишивати, ну, не знаю. Але нитки докупила. Буду думати, гадати, що мені з тим робити. Я його вам не показувала, бо він у мене вдома лежить. Я ще подумаю, буду я його продовжувати чи ні. Якщо буду продовжувати, я вам його покажу. От, якщо не буду, ну, лишиться поза кадром. Оце була моя покупка, вона така, знаєте, випадкова в мене така блакитна, я не, не підбирала. Ну, просто мені винесли, там були м, такі, здається, бускові і блакитні. Я така подумала, ну, давайте блакитні. От, якби були такі бежеві, я б, мабуть, взяла бежеві, але ну, не було, взяла блакитні. Це найсвіжіша моя покупочка. Що ще в мене було? Ще в мене була закупка, це була минулого разу, коли я була в стоматолога. Чи поза минулого. Ну, коротше, це були нитки на Панельку з подсолнухами і панельку з пташками. Зараз я вам їх вставлю, подивіться. От, це П Н К, я Д М С переводжу в П Н К, і якщо це не якийсь дуже такий, знаєте, вибагливий до відтінків процес, я думаю, що соняшники не дуже вибагливий, а пташки так і поготів, <laughs> я їх швиденько замінюю. Не знаю, я, мабуть, буду вже скорочувати цю практику, але в мене, ну, є таке П Н К, я їх закупала роками, і колись я скупила там півмагазина, мені їх вистачить на деякий період, але нові, ну, я думаю, що вже не буду купувати. Так, ще, ще в рукодільному сундучку, в якихось моїх візитів, я купила дві отакі рівномірки синього кольору. Вони в мене підуть під мої плани на різні новорічні, прикольні, цікаві дизайни. В мене є е, кілька там задумів на різні об'ємні іграшки, щось мені потягнуло цього року на різне об'ємне, і я вирішила, що оця рівномірочка, це е, ну, Онікс рівномірочка, вона дуже така, така темна синя. О, тут навіть ниточки лежать. І буду я з них робити, є в мене задуми, на один в мене задум там із польського журналу, а на один, мабуть, щось об'ємне зроблю від Ірини Нанішвілі. Я ще не придумала, чи я буду, чи не буду. Коли почну робити, покажу, якщо почну. А ще я була у тканинно-швейному магазині. От, там на метраж у нас продавалася отака канва. Найпростіша, найдешевша. І ще я купила шнюгок. От, купила такий дуже гарний, золотистий, він буде мені до оздоблення моїх куль. Бісерні кулі від Tela Artis. Я, до речі, вже зелену дошила. Тобто можна переходити до оформлення. Як у мене буде часто натхнення, я сяду, пороблю це все. І обов'язково вам познімаю, як я це робила, покажу, що в мене вийде, чи вийде, чи не вийде, що вийде. Обов'язково ви це все побачите. Шнурок я вже купила. В мене, до речі, був, я раніше купувала, в мене був отакий синій шнурок. Він, ну, трішки іншої якості, але це шнурок в мене буде до синього і білого. Сподіваюсь, мені його вистачить. Не знаю, тут менше, тут, здається, два, тут я три одразу взяла. Сподіваюсь, вистачить. От. Це то, що я купувала в тканевому магазині. Ще робила я невеличке замовлення на чарівна мить.
Робила на чарівна мить замовлення. Не знаю, чи здогадаєтесь ви, що це. Це фурнітура. Це фурнітура. Я не полишаю надії доробити свої намиста. От, купила отакі от стопери для того, щоб, ну, збирати. Я їх донизала, до речі, але не можу придумати, яку систему мені зробити, щоб кріпити їх до застібки. От, ну, це треба сісти, так, знаєте, мати кілька годинок поміркувати, спробувати, але стопери купила. Ну, я думаю, що я оцими буду користатися. Ці взяла на, знаєте, про всяк випадок. Оці менші, ці трішки більше. А це я брала для, коли, коли я буду збирати червоне намисто, то оце мені, мабуть, знадобиться. І взяла ще отакий інструмент, він для обжиму стоперів, ну тут не видно, я не буду його розкривати, він там з трьома розмірами, щоб дуже, ну, щільно прижимати. І ще для збирання червоного намиста я таки купила дріт. От, не витримала. Я вирішила все-таки, що нитки Еслон мені це, це буде занадто, занадто для збирання намиста з рубки. Ну, я не думаю, що вони не триматимуть, вони триматимуть, але з ними там буде свої приколи, і я вирішила, що все-таки треба купити дріт, тим паче, що на чарівній миті він не дуже дорого коштував. Я, до речі, не пам'ятаю саме розміри цього. Оцей буде мені завеликий, мабуть, він такий, знаєте, для великих намистин. От, він і рубку нормально триматиме, але вона буде, знаєте, така торчати, колом стояти. От. А це дротик, він, ну, майже як волосинь, але він такий, знаєте, міцний. О, бачите, бачите, бачите. А, па, па, па. <laughs> От. І на нього рубка, ну, нормально збереться. Тут, здається, сімдесят метрів, якщо я не помиляюсь. Ну, на, нами, на, на намиста повинно вистачити. От. Е, треба буде спробувати понізати, і, можливо, я розкажу, як у мене що виходить. Е, до речі, я забрала коробку зі своїми інструментами з міста, то, мабуть, е, можливо, скоро ми це все побачимо. І наостанок, наостанок, що я купила? Я купила отакі штуки. От, ну, я їх купила не по одній, я купила, найбільших я купила три. От, а, а оцих купила по шість. А, це я купила для чого? Для того, щоб спробувати збирати мої бісерні кулі. Я хочу всередину кулі вкласти для для тримання об'єму, скажімо так. От, хочу вкласти оці кулі. Ну, я сподіваюся, що о, це, здається, в мене була це десять, оце по вісім, а оце по сім сантиметрів. Я сподіваюся, що мені воно на десять налізе. Ну, не зрозуміла я там, як <laughs> розрахувати. Якщо налізе на десять, буде дуже гарно, буде вона така, знаєте, повністю заповнена. А якщо десять буде завелика, я візьму на вісім і обмотаю її синтепоном, і вона буде трішки м'якувата. Бо натовкувати її синтепоном, поролоном або чимось іншим, я щось не довіряю своїм здібностям натовкувача. <laughs> Якби воно вийшло не куля, а щось таке не куля. От, подивимося, що вийде. Обов'язково вам про це розповім, покажу. Шнурок є, кулі є, лишилося зшити і наповнити. От, оце все я купувала, кульки я купувала отут от в магазині, зараз покажу. От, магазин Hobby Like. Вперше в них купувала, в них е, різна е, ну, фурнитура для рукоділля, в них багато всякого для, знаєте, для декору, там очка для іграшок, якихось там декоративні там фоаміран у них є, отаке от. Якщо вам цікаво, нормально, класно доставляють, я їх знайшла на промі, просто в пошуку вбила пінопластові кулі. Перший раз в них замовляла, якщо, ну, я розкушу, як мені бути з пінопластовими кулями, обов'язково можу, дозамовлю ще, бо поперло мені. Я ще хочу спробувати, знаєте що, я хочу спробувати ту техніку, коли натягати на кулю тканинку. От, в інстаграмі знаю класний аккаунт, вона робить, ну, просто казкові якісь, вони як прикраси ювелірні, але там, ну, ця майстриня робить їх вже багато років, і в неї техніка відпрацьована, <laughs> от, вона дуже гарно це робить. Зараз вам спробую вставити картинку. От. Так що спробую я і собі спочатку оформити свої бісером вишиті кулі, а потім, можливо, відшукаю, в мене вдома є запаси різних лоскутів, обрізків від, ну, там є і атлас, і якісь стречі від тканини. Спробую, можливо, теж зроблю такі кульки симпатичні. От, оце все мої покупочки. Як ви бачите, наборів нових в мене не з'явилося, але щось таки закупила, поділилася з вами. Сподіваюсь, вам було цікаво. Мені, я впевнена, що буде цікаво через деякий ем, час подивитися, що ж я коли купувала.
Грошей я витратила не, немало, особливо на ці дві нарізки, але враховуючи те, скільки років я буду вишивати цього мамая, я думаю, що це виправдано. От. І більш того скажу, я думаю, що це більш виправдано, ніж купувати якийсь, ну не знаю, мілхіл, який я вишиватиму, ну, тижні зо два, <laughs> а коштує він як половина оцього всього. Дякую вам за те, що ви подивилися це відео. Пишіть, можливо, якісь свої думки. Якщо ви пробували робити щось з пінопластовими кульками, обов'язково напишіть мені про свій досвід. Чи вийшло у вас, чи сподобалося вам, чи вийшло з першого разу, <laughs> чи треба було купувати більше кульок на невдалі спроби. От, і якщо ви робили щось об'ємне, якісь об'ємні іграшки, обов'язково напишіть, що робили, бо мене чогось потягнуло в ту сторону, не знаю чого. Ну, про намиста я вже все <laughs> раніше казала, не знаю, якщо збираєте намиста, можливо, підкажіть мені якийсь класний спосіб або майстер-класи, як їх, знаєте, ну, зібрати то не проблема, проблема зробити їм гарну застібку. От. А ті застібки, що я бачу, вони трохи мені не підходять, бо вони до трохи іншої якості намистин підходять. Дякую вам всім, дякую всім, хто підписався в окрему корзиночку, вам подяка. І побачимось у наступному відео. Сподіваюсь, що це буде рукодільний щоденник і мені буде вам таки що показати.